Добрий день, шановні глядачі! Ми команда
Палаючі серця!
Сьогодні ми з вами поговоримо про тему, яка є актуальною для нас всіх.
Про безпеку!
І ми вирішили дізнатися у наших знайомих, що означає саме ця безпека. Доброго дня! Мене звати Софія. В мене є до вас декілька запитань. Які правила дорожнього руху ви знаєте? А які номери рятувальних служб ви знаєте? А ви щось про безпеку знаєте? Дякую за відповіді.
Доброго дня! Нас звати Оля і Каріна. Чи можемо ми вам задати питання, які ви знаєте правила дорожнього руху?
Так, звісно. Ходити потрібно по тротуарах з правого боку. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світофора.
Ходити по тротуарах можна тільки з правого боку.
Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному переходу.
Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світофора.
Червоний і жовтий сигнали світофора означають, що перейти заборонено.
Якщо збираєшся переходити дорогу, дивися, чи немає поруч машин.
При переході дороги спочатку дивимося наліво, доходимо до середини і дивимося направо. Тільки тоді продовжуємо шлях.
При переході через дорогу треба міцно тримати маму за руку.
Не можна перебігати дорогу, особливо якщо поблизу автомобіль.
А для вашої безпеки ми хочемо вручити вам
Дякую вам.
Доброго дня, мене звати Каріна та Оля. Можемо вам задати декілька питань?
Звичайно, діти, можна.
Що робити, якщо ти зазнав пожежі вдома?
О, коли ти зазнав пожежу вдома, то, по-перше, потрібно зателефонувати за номером 101. Якщо це неможливо, то негайно покинути будівлю.
А якщо евакуація неможлива, то закрийте двері в кімнату, де ви перебуваєте, забийте вологими ганчірками щілини, щоб дим не проникав всередину, відкрийте вікно і подайте сигнал про допомогу. Не панікуйте і чітко виконуйте інструкції рятувальників.
Дякую.
Та хочемо залишити вам на згадку ці буклети.
Дякую, діти. Дякую.
Доброго дня, нас звуть Христина та Ксенія. Ми сьогодні хотімо запитати, що робити, якщо ви все ж таки натрапили на міну або інший вибухонебезпечний предмет?
Зберігати спокій і не панікувати.
Негайно відійдіть на безпечну відстань не менше 50 метрів.
Повідомте про знахідку військовослужбовцям або представникам ДСНС. Також не намагайтесь фотографувати та знімати місце подій.
Дякуємо.
Дякуємо.
Будемо обізнаними.
Добрий день, я Гліб, а це Софія. Чи ми можемо поставити до вас декілька запитань?
Так.
Що робити, якщо людина потрапила у воду і не може вибратися?
Ну, по-перше, не панікувати і спробувати кинути рятувальний круг або інші предмети підручні, наприклад, палку.
А ще, якщо ви вмієте плавати, спробуйте допливти до людини і допомогти їй. У разі, якщо не вмієте плавати, негайно кличте на допомогу.
Дякую, молодці.
Вам також дякую. Ось вам буклети.
Дякую.
Доброго дня, пані Шарлота, та смачного! Які номери рятувальних служб ви знаєте? Ой. Дуже гарна відповідь.
Добрий день.
Добрий день.
Я Гліб, а це Софія. Як можна запобігти виникненню пожежі вдома?
Не перевантажуйте електромережу.
Навчіть дітей правилам пожежної безпеки.
Встановіть вдома димові датчики та вогнегасники. Регулярно перевіряйте електропроводку та електроприлади. Не залишайте без нагляду увімкнені електроприлади.
Дякую. Ось буклетики.
Дякую.
Доброго дня!
Доброго дня.
Нас звати Софія і Софія, і ми хочемо поговорити з вами про безпеку.
Які основні правила з мінної безпеки ви знаєте?
Не ходіть в незнайомих містах і не чіпайте незнайомі предмети.
Добре, дякуємо.
Також я хочу доповнити: не торкайтеся підозрілих предметів. Якщо ви побачили щось подібне, негайно повідомте про це найближчим службам, а також ДСНС.
А також не намагайтеся самостійно знешкоджувати міни.
У нас для вас є буклети, щоб ви завжди пам'ятали про безпеку.
Дякую.
Дякуємо за обізнаність і допомогу.
Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі.
Всім успіхів!
Побачимося в наступному відео.